Всім привіт, друзі! Зараз я заберу ось цю суперпілотку, як на Фенріра, яка просто дає йому е, божевільність. Один, два, три. Так. Так, скрін я зробив. Дюкс Супремасі іде повним ходом. Ось тут Ultimate Madness. Тепер беремо і ставимо ось цю пілотку ось сюди. Ні, ну ви подивіться, як вона красується. А? Дивіться, яка красива. Друзі, всім дякую за перегляд. До побачення.